З самого порогу в цей день учнів та вчителів привітав сам Санта-Клаус. Самим маленьким він дарував смаколики.
Христос народився!
Наразі маленькі дітлахи у захваті. Отримати особисте привітання та зробити селфі із Сантою мав можливість кожен охочий. Не залишилися без обіймів і вчителі, які в цей день не задавали питання, а саме відповідали, чи чемними вони були.
Чемні учні. Дітей не ображали, добре навчали. Ну, то чемний учитель Санта приходить після Миколая.
З самого ранку в ліцеї звучали колядки і новорічні пісні.
Щастя, радість нам дарує новорічний
Ялинки, іграшки, різдвяна атмосфера – це сьогодні. Але довгий час діти займалися дистанційно. Спочатку ковід, потім війна. В ці дні багато школярів отримали можливість вчитися в класах. І це свято в стінах рідного ліцею особливе, говорить Санта-Клаус, за сумісництвом директор навчального закладу Сергій Копач.
Сьогодні важливо налагодити комунікації, створити для дітей свято, психологічно розвантажити їх, щоб вони відчували, що поруч є добро і сили добра завжди перемагають.
Атмосфера добра – це дуже важливо для дітей, які живуть, ростуть, навчаються в період війни, які нерідко чують звуки повітряних тривог та вибухів. Ліцей сьогодні – це яскравий островок свята, де вчителі дарять дітям не тільки знання, а й турботу та тепло.
Щоб діти знаходились у добрі. Це найголовніше, щоб вони відчували від вчителів добро, щоб посмішка була і не зважали на всі ці негаразди, які зараз нас оточують.
Сьогодні душевне тепло потрібно всім людям, незалежно від віку, а особливо нашим захисникам. Ліцей приєднався до акції «Тепла хвиля». Це різноманітні заходи, спрямовані на допомогу ЗСУ. Наприклад, ця скринька для донатів.
В руках у мене скринька. Це наша загальноміська акція «Святий Миколай на теплій хвилі». Діти, усі мешканці мікрорайону, батьки, учителі вносять свої донати для допомоги ЗСУ. На початку святкувань до Дня Святого Миколая ми вже зібрали більше 40 тисяч і передали їх на придбання човнів для Збройних сил України.
І це далеко не єдина акція ліцею на підтримку ЗСУ. Це і закупівля необхідного для виготовлення маскувальних сіток, і збирання грошей для конкретних підрозділів.
В ліцеї підтримують традиції, як ті, що склалися в цьому навчальному закладі, так і народні. Колядки, вертеп, розповіді про Різдво у виконанні як вчителів, так і самих ліцеїстів.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його.
На сцені ожили цар Ірод, янголи, чорт, пастушки та пастушки, інші герої різдвяного вертепу.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Війна наклала відбиток навіть на біблейських персонажів. Янголи сьогодні у військовому одягу.
Янгол – це символ захисник нашої з вами неньки України. Та за вертепом, я вам вже розповідали, у небі зірка засіяла, і ангели, вони перші спустилися до пастушків, аби повідомити гарну новину. Христос народився.
Учасники спектаклю, і маленькі, і старшокласники, висказали свої побажання і друзям, і близьким, і всім українцям.
Щоб Ісус зробив їх сильними і крепкими, і здоровими.
Щоб все в них було добре, щоб училися на дванадцятки.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаю.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.